Добрий день, любі дітки! Вітаю вас у нашій рубриці «Математичні цікавинки». В небі сонечко зійшло, всім нам звістку принесло. Дзень-зелень, дзень-зелень, в нас сьогодні добрий день. Діти, я хочу вас познайомити сьогодні з відомим математичним знаком, знаком додавання. А нехай він сам розповість про себе.
Додаю я, додаю, більше й більше все роблю. Добрі справи я роблю, не віднімаю, а даю. Був один, а стане два. Ось такі мої дива. Добрий я, що й там казати, я не можу не додати. Плюсом можна мене звати. Давайте будемо складати.
Дітки, розгляньте уважно малюнок. Що тут зображено? Так, чашки, блюдця, тарілки. А як ми можемо назвати все це одним словом? Правильно, це посуд. Погляньте, на полицю поставили 3 чашки. Знайдіть у себе цифру 3, а потім ще поруч поставили 2 блюдця. Знайдіть у себе цифру 2. Посуду стало більше, бо ми поставили його разом на одну поличку. А щоб це позначити, використовують знак плюс. Його використовують для позначення дії додавання. Давайте разом промалюємо його пальчиком у повітрі. А тепер знайдіть у себе картку із знаком плюс і поставте його між цифрами 3 і 2. Послухайте, як я це прочитаю. До 3 додати 2. А тепер ви повторіть. До 3 додати 2. Діти, порахуйте, скільки всього стало посуду. Так, його стало 5. Знайдіть у себе цифру 5. Замість слова «стало» у математиці вживають знак «дорівнює». Знайдіть у себе картку зі знаком «дорівнює».
Це означає, що зліва і справа однакова кількість. У нас вийшов такий вираз. До 3 додати 2 дорівнює 5. А тепер повторіть ви. До 3 додати 2 дорівнює 5. А тепер, діти, повправляємось з вами складати приклади на додавання. Погляньте уважно на малюнок. Що у нас є в кошику? Правильно, яблука. Вони однакові за кольором? Ні. А які? Зелене та червоні. Вони лежать всі в одному кошику разом. Тож ми складемо зараз приклад, скільки ж всього яблучок у нас є в кошику. Порахуйте, скільки у нас всього червоних яблучок. Правильно, їх 3. Знайдіть у себе цифру 3. Далі ставимо знак, який? Плюс. Скільки у нас зелених яблук? Одне. Знайдіть у себе цифру 1. Далі ставимо знак дорівнює. Знайдіть у себе знак дорівнює. Скільки у нас всього яблучок у кошику? 4. Знайдіть у себе цифру 4. А тепер прочитаємо цей приклад. До 3 додати 1 дорівнює 4. Погляньмо на цей малюночок. У нас намальований акваріум, а в ньому плавають рибки. Рибки однакові за кольором? Ні. Якого кольору рибки у нас є? Помаранчевого і синього. Складемо з вами приклад на додавання. Скільки ж у нас рибок всього в акваріумі? Порахуйте, скільки у нас синіх рибок? 4. Знайдіть у себе цифру 4 і покладіть її перед собою. Далі ми ставимо який знак? Правильно, плюс. Ставимо плюс. Скільки у нас помаранчевих рибок? Одна. Знайдіть цифру 1 і покладіть перед собою. Далі ми ставимо який знак?
Правильно, далі ставимо знак дорівнює. Скільки у нас всього рибок в акваріумі? Правильно, їх 5. Знайдіть цифру 5 і поставте після знаку дорівнює. Тепер читаємо наш приклад. До 4 додати 1 дорівнює 5. Розгляньте цей малюнок. Це галявина, а на ній ростуть грибочки. Гриби однакові? Ні, у них різні за кольором шапинки. Давайте складемо з вами приклад на додавання. Скільки ж у нас всього грибів на галявині? Порахуйте, скільки у нас грибів з червоною шапинкою. 1. Знаходимо цифру 1, кладемо її перед собою. Далі ставимо який знак? Правильно, знак додавання або плюс. Знайдіть знак плюс. Ставимо його після одиниці. Скільки грибів з коричневою шапинкою? Правильно, 2 грибочки. Знайдіть у себе цифру 2 і ставимо її після знаку плюс. Далі ми ставимо який знак? Так, дорівнює. Знайдіть знак дорівнює і після знаку дорівнює ставимо, скільки всього грибів на галявині. Скільки грибочків? 3 грибочки. Знайдіть цифру 3 і поставте після знаку дорівнює. Тепер читаємо разом приклад, який у нас вийшов. До 1 додати 2 дорівнює 3. А тепер, дітки, пограємо з вами ще в одну гру, яка називається «Знайди однакові предмети». Погляньте, перед вами є два обручі, а в них розміщені предмети. Порахуйте, скільки предметів у кожному обручі. По 4, правильно. Що знаходиться в обручі ліворуч? Іграшковий ведмедик, м'ячик, кубик, прапорець. А що знаходиться в обручі праворуч? Іграшковий автомобіль, повітряна кулька, лялька, м'ячик. Скажіть, дітки, який же предмет є і в першому, і в другому обручі?
Правильно, це м'ячик. Він є в обручі ліворуч і праворуч. А тепер погляньте на ці обручі. Тут вже інші предмети. Погляньте на них і скажіть, який предмет є і в першому, і в другому обручі. Правильно, це кішка. Вона є і в одному, і в другому обручі. А тепер розгляньте предмети в цих обручах. Будьте уважні і скажіть, який предмет є і в першому, і в другому обручі. Так, це курчатко. Молодці. І ще разочок давайте спробуємо, який предмет є і в першому, і в другому обручі. Правильно, це яблучко. Молодці, дітки, ви були сьогодні дуже уважні. З вами так цікаво грати. До побачення, малята!